Сьогодні поговоримо про дуже важливі речі. Про те, що бояться казати воєнкоми вам. А ви в курсі, що ТЦК та СП згідно із законів України призвати може лише автомобіль підприємств, а займатися мобілізацією громадян чи українців може лише Міноборони, а не ТЦК. Також, коли вам кажуть про обов'язок з'явитися в ТЦК, це не передбачено жодним законом. Також, коли вам кажуть туди звернутися, це суперечить законам України, яким детальніше в приватних консультаціях. Звертайся. Дуже смішно, коли воєнкоми кажуть, що мобілізація передбачена законом про військовий стан. А ви в курсі, воєнкоми, що мобілізувати нікого неможливо, згідно з законів України? Ви довбні, просто дурні і тупі. Це стосується представників ТЦК. Вони мене дуже бояться. Чому? Тому що я кажу правду про них. Про те, що як вони брешуть, як вони маніпулюють законодавством. Стосовно, чи можуть вас затримувати ВСП. Це не передбачено їхніми повноваженнями стосовно вас. Вас не може затримувати ВСП. Також багато юристів кажуть, що мобілізація законна. Тоді скажіть мені, будь ласка, шановні, нешановні юристи, недоюристи, адвокати, на підставі якого закону можуть мобілізувати громадянина України? На підставі якого закону? Пишіть в коментарях. Кого цікавить консультація приватна, чому вас можуть не призвати, я можу вас захистити від мобілізації повністю, від адвокатів-шахраїв і юристів-недоюристів. Консультація коштує від 500 до 1000 гривень. Консультація поза нормами права, коли норми права не будуть працювати, коштує 700 гривень. Це окрема консультація, коли норми права взагалі в Україні не будуть діяти. Вони поступово припиняють дію.
Тому актуальна і консультація по нормам права і поза нормами права стосовно мобілізації та як її уникнути. Врятую кожного українця, який не хоче бути в могилі. Врятую кожного українця від мобілізації. Усі 8 мільйонів чоловіків та жінок від утилізації на кладовищі. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Вам потрібна моя юридична консультація. Обирай, або ти опинишся в могилі, або будеш здоровий і на волі. Що це означає? Озброєний значить захищений. Стосовно, як боротися проти зовнішнього ворога, я вже казав про свої мирні ініціативи. Ці питання не є доречними в коментарях, тому що я на них відповідав. В минулих відео є відповідь на всі ваші запитання, коментатори, стосовно того, як бути з Росією. Я казав про те, що потрібно зупиняти мобілізацію, потрібно реорганізовувати свої структури, потрібно створювати українську націоналістичну армію мого імені і під моїм командуванням, яка замінить собою всі силові структури, всі силові органи державної влади, всю судову систему, армію, поліцію, СБУ та інші органи влади. Але це дуже не подобається режиму, тому що я завжди пропоную альтернативу відповідно до закону. Їм це не подобається. Вони кажуть, що це пропаганда тоталітаризму. Але те, що вони влаштували, це вже переходить всі межі авантюризму, тоталітаризму, автократії. Це за межою навіть рабства.
Те, що я пропоную, це воля. Вони мене критикують за те, що нібито націоналісти повернуть собі країну. Повернемо обов'язково. А ви вже програли. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності вашого запитання, вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація по темі ТЦК та СП коштує 500 тисяч гривень. Окрема консультація по темі ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Підпишись на цей YouTube, TikTok канал, Instagram канал, щоб бути в курсі. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Також я надаю консультації з різних норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це потрібно. Також я консультую, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Зеконом свої податки і гроші, не плати дармоїдам. Також обов'язково роби репости цього відео в різні соцмережі. Роби лайки, репости, коменти до цього і наступних моїх відео, і минулих обов'язково. І розповсюджуй їх. Я консультую з будь-яких норм права. Цивільного, господарського, земельного, сімейного, податкового, кримінального права. З будь-яких норм. Звертайся обов'язково, тобі сьогодні потрібно саме сьогодні, не завтра і не післязавтра. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer, значок email proton.me. Також роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорувати». Обов'язково. Я остання надія України на її майбутнє. Чому? Тому що лише я можу навести лад в Україні, а не ті, хто зараз при владі, тому що вони корупціонери, а я не займаюся корупцією, ніколи не займався.
Вони розікрали країну, а я її не розкрадав. Ось в чому моя відмінність від державних казнократів. Я у себе не краду. А вони обкрадають себе і своїх дітей, що є неприпустимим. Тому вкладаю гроші в мене та в мою правозахисну діяльність. Це дуже потрібно тобі, тому що завтра може настати диктатура, якщо не фінансувати таких, як я, тому що я остання надія на майбутнє України. Без мене не буде України. Чому? Тому що те, що відбувається сьогодні, це Аушвіц. І щоб його не було, і щоб ви захистилися від цього Аушвіцу, потрібно підтримувати таких саме, як я, саме мене. Щоб у вас була надія на ваше майбутнє, щоб ви не тікали за кордон. Щоб у вас була надія і для ваших дітей, щоб ви тут залишилися, щоб ми перемогли Росію, щоб ми обов'язково відстроїли Україну, велику Україну, про яку бояться казати наші супротивники, які нас знищують. А наші супротивники – це хто? Назву Росія, Штати та Англія, які тиснули 30 років назад і хотіли нас вбити. Ми їх обов'язково поставимо на місце. Юридично назавжди. Підтримуй таких, як я. Підтримуй нову українську політику, антизахідну та антиросійську риторику. Нам разом не з Заходом, ані з Росією. Нова українська риторика будується на тому, що ми нікуди не йдемо, зміцнюємо свою оборону і відстоїмо свої права і свободи проти окупаційного київського та московського та західного режимів, які нас обкрадають. Знайте, ми не дамо себе більше обкрадати. Ви будете відповідати, нести кримінальну відповідальність і ніде не скриєтесь від українського правосуддя. Ніде у світі не скриєтесь. Хто обкрадає Україну понад 30 і 100 років. Ми всіх знайдемо і покараємо, якщо підтримувати мене. Я це можу зробити.
Тому я остання надія на майбутнє України, тому що я думаю більше про Україну, ніж будь-хто з правозахисників, юристів чи адвокатів, які думають лише про те, щоб набити собі карман грошей, і не більш того, вони нічого корисного не зробили в своєму житті. Взагалі нічого. Вони навіть не пропонують нових змін до законів України. Вони не пропонують нічого. Взагалі нічого не пропонують. Вони лише слуги системи. Я той, хто пішов проти системи в 2012 році публічно, сказавши ні системі. Публічно. Ніхто з правозахисників, юристів, націоналістів, псевдо, правих, ніхто так не сказав публічно, як я про це. Тому вкладайся в мене. Поширюй це відео топи Ютубу, Тіктоку та інших соцмереж. Також підпишись на мій обов'язково Тікток новий. Змінилося посилання в описі до моїх відео, змінилося посилання щодо нового Тіктоку. Підпишись на новий Тікток обов'язково.